А що, якщо внутрішній смуток – це не трагедія, а стан спокою, до якого ми просто не звикли? Чому нас лякає внутрішній спокій? І як навчитись приймати нову себе чи нового себе? Багато людей звертаються з подібними словами. Я нічого не відчуваю, мені не цікаво, усе ніби нормально, але всередині порожньо. І тут часто виникає страх. Бо якщо тобі вже не боляче, але й не радісно, то що це? Апатія? Депресія? Втрата сенсу? А може, щось інше? Внутрішній спокій – це не дорівнює порожнеча. У психології існує поняття «психічна перебудова» – стан, коли людина втрачає старі орієнтири – емоційні, поведінкові, життєві, але ще не знайшла нові. Це може трапитися після психотерапії, після тривалого стресу чи вигорання, після різкої втрати або переоцінки цінностей, або просто тому, що ти виросла або виріс. Парадокс у тому, що ми звикли до постійного стимулювання нервової системи емоціями, напругою, планами, боротьбою. І коли все це стихає, мозок сигналить: «Щось не так, нам не тривожно, а це підозріло». Але насправді це може бути перший досвід спокою, до якого ми просто не звикли. На рівні психіки вмикається режим відновлення. Парасимпатична система бере гору. Знижується допамінова стимуляція, звичні речі не викликають сильних емоцій. Мозок вивільняє простір для перезавантаження. І так, це відбувається незвично, ніби ти стала ніяка, але правда в тому, що ти нова, ти новий, просто ще незнайома собі, незнайомий собі. В цьому стані можна зробити перше – назвати це станом перехідного спокою, а не нічим. Це не кінець, це пауза, як після видиху. Друге, можна не стимулювати себе штучно. Тобто не потрібно одразу тягнути себе в якісь продуктивні, надихаючі справи. Це як тягнути квітку з ґрунту, щоб вона швидко виросла. Третє, можна поставити собі запитання, що залишається в мені, коли всі звичні ролі зникають? Яка я, який я, коли ніхто нічого не вимагає? Четверте.
Зосередитися на тілі. У перехідний стан психіка дуже чутлива до тілесного. Вода, сон, прогулянка, дотики, обійми – це не дрібниці, це твої ресурси. П'яте. Дозволь новому, новій собі з'явитись природно. Ідеї, бажання, сенси – вони повернуться, але не тому, що ти змусиш себе, а тому, що виріс, виросла. Пам'ятай, якщо раніше тебе тримала тривога, то зараз тебе тримає тиша. І ця тиша не кінець історії, це початок нового розділу. Просто він пишеться не поспіхом, а поступово.